Відбулося засідання громадської ради Майдану. Ми наробили декілька важливих дуже питань. А саме, перше, ми декларуємо про охорону громадського порядку разом з органами міліції і муніципальної гвардії. Будь-хто, хто буде заходити в це приміщення, він буде охоронятися муніципальною гвардією разом з самообороною Майдану і разом з міліцією. Це безпечне місто, місце. Рада, Криворізька міська рада – це абсолютно безпечне місце для депутатів, для працівників виконкому, для простих громадян, криворіжців. Будь ласка, ми запрошуємо, приходьте всі сюди, долучайтесь до нас, ідіть на свої робочі місця, ідіть до сесійної зали, працюйте. Там чисто, прибрано. Ми знаходимося в фоє і чекаємо на роботу депутатів. Прийдуть депутати, у них вільні свободні місця. У них е, е, все є для того, щоб вони працювали. Ми вимагаємо і просимо, і вимагаємо не розповсюджувати некоректних, ну, слухів, пліток про те, що це якесь небезпечне місце. Рада – це безпечне місце. Мабуть, саме безпечне у всьому місті Кривому Розі. Тому що тут демократична рада Майдану, тому що тут криворіжці з добрими думками, з намірами, з серцем теплим. Запрошуємо депутатів до роботи, Криворізьку міського голову запрошуємо до роботи, виконком Криворізької міської ради запрошуємо до роботи, тому що вони, наприклад, вчора саботували свою роботу. Це погано. Це погано. Місто повинно працювати, місто повинно нічим не відволікатися від е, життєдіяльності, від спокійного режиму роботи. Люди повинні відчувати за турботу про себе, турботу про свої сім'ї, медичне обслуговування, навчання дітей, пенсійне забезпечення. Це все не повинно перериватися ні на секунду. Це наша позиція, ми її задекларували. Крім того, ми розібрали ряд поточних моментів, а саме це створення Координаційної ради Майдану, створення ради експертів і, і депутатів. Також ми заслухали депутатів місцевих рад обласної, районних і міської від е, позафракційних та, та партії «Батьківщини» про те, що вони створили групу «Майдан», депутатську групу «Майдан» на всіх рівнях рад. В обласній, в районних міста Кривого Рога і в Криворізькій міській раді. Депутати позафракційні партії «Батьківщини» створили депутатські групи «Майдан». Вони координують свої зусилля повністю з Радою Майдана, вони координують свої зусилля між собою. Все чітко домовлено. Ми стоїмо на одних і тих же принципах. Ми, ми підтримуємо те, що підтримав весь український народ. Це зміна влади на всіх рівнях, від Києва до, до, до села. І в тому числі у Кривому Розі. Ми стоїмо на цих, незмінно стоїмо на цих принципах. Ми нічим не поступимось.